Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Півник. Любить наш півник усім на світанку вічливо бажати доброго ранку курочці й гусочці, свинці і качці, котику Мурчику та ще й собачці. Пропоную вам зробити півничка та пограти з ним. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, трубочка для напоїв, паперовий стаканчик, клей, прозора поліетиленова рукавичка, гумка та фломастери. Тож приступаємо до роботи. Батьки за допомогою ножиць кольорового паперу вирізують елементи нашої з вами аплікації. Треба вирізати гребінець, дзьобик та кольорове пір'ячко. Малюкам треба приклеїти на кожен пальчик свою деталь. На великий пальчик рукавички ми приклеїмо гребінець та дзьобик, на всі інші пальчики кольорове пір'ячко. Ми все приклеїли. Треба тепер намалювати око. На великому пальчику дітки малюють око фломастером. Гарної роботи, малята! Ось і все готово. І залишаємо нашого півничка до повного висихання всіх елементів. Тепер батьки приступають до праці. Треба взяти паперовий стаканчик, намітити фломастером крапочку та в цій крапочці зробити отвір, щоб туди вставити нашу трубочку для напоїв. Щоб трубочка не заважала нашій подальшій роботі, можна її витягти. Тепер на паперовий стаканчик ми міцно притискаємо, зажимаючи гумочкою нашу поліетиленову рукавичку, щоб повітря ніде не виходило. Ось ми з вами зробили нашого гарного півничка. Пропоную вам погратися з ним. Вам треба подути в трубочку, видихнути, а потім вдихнути в себе повітря. Подивіться, що буде відбуватися.
Півничок заховався. Давайте знов його побачимо. Подуємо в трубочку. Ось такий веселий в нас вийшов півник. Гарного вам дня, малята! До побачення!